Вітаю, друзі! Ще на початку минулого року Riot Games анонсували оновлення Арі, що склалося з двох етапів – геймплейного, доданого до гри ще у 2022 році, та візуального, котре ми побачили в повному обсязі лише зараз. З вами канал HasagiUa, вітаємо вас в огляді графічно стійкого оновлення Арі або ГСО. Найбільше уваги до себе привертає, звісно ж, стандартна моделька чемпіона, що має максимально деталізовану зовнішність і плавні анімації. Відповідно до сучасних стандартів гри, великий акцент розробники зробили саме на хвостах, елементі, який раніше був вразливим місцем чемпіона. В старій версії модельки, коли чемпіон не рухається, хвости розпушувалися та займали досить дивне анатомічне положення. Про їхню пластикову анімацію й говорити не варто. Зараз є відчуття, що хвостики оновленої Арі мають більше полігонів, аніж вся стара моделька в цілому. Хоча більшість образів, окрім легендарних, і базуються на основній моделі та анімаціях чемпіона, деякі з них мають свої особливості. В образі спадкоємиці Арі має нову анімацію танцю в азійському стилі. Поп-зірка Арі має додаткові репліки в озвучці, а також нестандартну анімацію танцю. До того ж, у вас є можливість станцювати з блакитним вартовим. Тим часом легендарні образи отримали мінімум змін, а саме оновлення текстури обличчя зоряної захисниці Арі та косметичні покращення візуальних ефектів в обох легендарках. Звісно ж, ГСО також передбачає оновлення озвучки чемпіона. Тепер Арі звучить дещо по-іншому. Розробники адаптували оновлення під події з гри Ruined King. Тому ми маємо звернення до Браума, Пайка, Ясуо, Ілаой та Міс Фортуни, а також згадку Чорного туману. Арі більше не має спокусливих ноток в голосі, а нові репліки нам натякають на зміну характеру після подій на Тіньових островах. У цілому, оновлення Арі значно підсилить інтерес до гри на чемпіоні. Більше не буде невідповідності сплешарта та внутрішньоігрової моделі, а анімація здібностей стане настільки красивою, що ворог сам буде потрапляти під удари. Залишилося лише дочекатися, коли оновлення Арі з'явиться на лайв-сервері. На цьому все. Протягом відео з вами були канал HasagiUa та Майя Ведернікова. Якщо відео вам сподобалося, найкращою підтримкою автора будуть лайк, підписка та коментар. До нових зустрічей, ще почуємося!